Таємницю Бенксі, здається, остаточно розкрито. І сталося це саме в Україні під час створення його вже всесвітньо відомих муралів. Найзагадковіший митець усіх часів, художник, чиї арт-висловлювання з нетерпінням очікують у всьому світі. Адже саме він найвлучніше описує соціальну та політичну повістку в лаконічних, метафоричних роботах. А ще він найяскравіший прихильник України в усьому арт-середовищі. Все це про Бенксі, вуличного митця, чиї роботи коштують мільйони, який принципово приховує свою особу. Або уже ні? В цьому відео я розповім про те, ким може виявитися Бенксі, познайомлю з головними його роботами, а наприкінці розкажу, що про нього розповіли очевидці його творчого акту в Бородянці. Я Богдан-Олег Горобчук, і ви дивитеся програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Перевірте, чи ви на нас підписані, і дуже важливо, чи натисли на дзвіночок. І пишіть у коментарі, чи знаєте ви, хто такий Бенксі та які пригоди в нього були в Україні в листопаді 2022 року. Бенксі – це найвідоміший стріт-арт-художник у всьому світі. Народився він у 1974 році у британському Бристолі, а може й ні, достеменно про це ніхто не знає, адже особистість Бенксі досі не розкрита. І зізнаюся відверто, це щиро вражає. Адже про те, хто ж насправді такий той Бенксі по паспорту, знають, мабуть, десятки людей. І ця інформація коштує без перебільшення сотні тисяч доларів. Однак досі його анонімність ніхто не зруйнував, значить, він має справжніх крутих друзів. Що ж достеменно відомо про Бенксі? Вважається, що цей вуличний митець народився в 70-х роках, таки у Бристолі, де й почали з'являтися на вулицях його перші роботи. На початку 90-х Бристоль був, як вважається, столицею світового андеграунду. Тут зародився музичний стиль, який особисто я дуже поважаю – трип-хоп. Назву лише деякі трип-хоп команди і виконавців, які саме в той час починали музичну кар'єру саме у Бристолі. Це Portishead, Tricky і, звісно ж, Massive Attack, гурт, який пов'язаний з іменем Бенксі надзвичайно тісно. І згодом я розповім, чому саме. Така прокачана і, без сумнівів, легендарна музична сцена була не єдиним надбанням брістольців у 90-х. У той же час у місті існував потужний стріт-артівський рух. Частиною його, як вважається, і став Бенксі, розпочавши свою вуличну арт-кар'єру у складі угрупування Dry Bread Crew разом із друзями Като і Тес. Деякий час він працював у кількох мистецьких групах, після чого став робити свої арти-самотужки. Спершу Бенксі творив у традиційний для стріт-арту спосіб – малював аерозольним балончиком від руки.
Однак, як ви можете здогадатися, тоді, як і тепер, вуличний живопис здебільшого вважався вандалізмом. Тому Бенксі постійно ризикував спалитися, потрапити до поліції і, як мінімум, розкрити свою анонімність. Тож на початку 2000-х років він вирішив користуватися трафаретами, адже це дозволяло максимально скоротити час малювання. Вся підготовка трафарету, його ретельне продумування і вирізання відбувалося у майстерні та займало стільки часу, скільки було потрібно художнику. До речі, я й сам маю досвід виготовлення трафаретів. 2014 року я проводив фестиваль «Кобзарт» в Київській галереї «Лавра» і зробив ось такі трафарети з Шевченком. Це зайняло у мене від сили хвилин 5-7 на одне зображення, тож засвідчую, це справді швидко. Однак ще одна перевага трафарету, окрім швидкості створення, це, назву це так, іконографічність. Тобто за допомогою трафарету Бенксі вдалося легко створити впізнаваний стиль зображень. А в поєднанні з їхнім завжди злободенним та метафоричним сенсом такий спосіб висловлювання і став для Бенксі фірмовим знаком. Мабуть, не дивно, що з часу, коли він обрав трафаретний стиль, популярність і медійність його робіт лише зростала. Водночас Бенксі й досі перебуває у двоякому статусі. З одного боку, він зберігає всі ознаки андеграундного митця – анонімність, гостру соціальну актуальність робіт, творчість на межі законності. З іншого боку, він став 100% мейнстрімником. Нині його роботи офіційно коштують мільйони доларів. А інші вуличні художники тепер вважають, що трафарети – це не тру, адже так нівелюється сама ідеологія вуличного живопису. Але, думаю, такою непересічністю та неможливістю вбудуватися в будь-яку конвенцію Бенксі і цікавий. Ну і, звісно ж, ключова ознака приналежності Бенксі до мейнстріму – це його оверпопулярність. Крім Бенксі, подібної культовості вдалося добитися хіба Жану Мішелю Баскія, наприклад. Цікаво, що на соціальну капіталізацію бренду Бенксі працює і його анонімність. Оці всі перипетії довкола того, хто ж такий Бенксі насправді, так би мовити, по паспорту, створюють йому добрячий піар. Бенксі ніколи не показував власного обличчя. Єдина його поява в медіа – інтерв'ю для власного документального фільму «Вихід через сувенірну крамницю», але і тут він приховав обличчя тінню. Це така собі весела гра, у якій він бавиться з усім світом. Існує чимало версій того, хто ж насправді такий Бенксі по паспорту. Дехто вважає, що його справжнє ім'я Роберт або Робін Бенкс. А у 2016 році з'явилася версія, що ім'я Бенксі Роберт Ганінгем. Існує також припущення, що Бенксі – це Джеймі Г'юлетт, британський автор коміксів і засновник групи Gorillaz. Є й такі, хто вважає, що Бенксі – це колективний псевдонім, за яким прихована ціла група вуличних художників.
Однак чи не найпопулярніша версія, що під псевдонімом Бенксі ховається засновник брістольського трип-хоп гурту Massive Attack Роберт Дель Найє. На користь цієї версії свідчить декілька фактів. Дель Найє сам починав як вуличний художник, відомий ще з 80-х під псевдо 3D. Деякі обкладинки альбомів Massive Attack оформлені самим Робертом, ось ви бачите їх перед собою. До речі, сам Бенксі неодноразово зізнавався у любові до музики Massive Attack. Та і це ще не все. Ось газета The Independent нарахувала аж 8 доказів того, що саме легендарний Дель Найє і є легендарним Бенксі. Серед них і той факт, що графіті цього художника не раз виявляли в різних містах невдовзі після виступів Massive Attack. І в 2018 році це навіть сталося у Києві. Ось декілька зображень, які виявили кияни наступного дня після концерту. Двоголовий стерв'ятник із заправними пістолетами замість голів як явний натяк на Росію, ну і фірмовий бенксівський щурик. Але невдовзі Бенксі спростував авторство цих робіт. А потім у підміні зізналися київські маркетологи, серед них і наш із Еллою дружбан Юхим, з яким ми свого часу створили супер-андеграундний гурт «Микола і телевізор», але коли це було? Ось Юхим на цьому фото виготовляє трафарет. Так що роботи Бенксі доволі легко підробити, і саме тому його справжні українські графіті, про які я ще згадаю трохи пізніше, так довго ніхто не сприймав усерйоз, аж доки сам Бенксі не визнав своє авторство. Простота підробки – це одна з ознак, за якими Бенксі визнають переоціненим митцем, а його славу надто роздутою. Наведу показову цитату українського художника з команди «Інтересні казки» Володимира Манджоса. Як на мене, феномен Бенксі полягає тільки в тому, наскільки він є роздутим, причому штучно. Хто такий Бенксі, зараз знають у всьому світі. Певно, це найбільш відоме ім'я у сучасному світі мистецтва. Намагаються його копіювати з кількох причин. По-перше, хочуть піаритися за його рахунок. По-друге, копіювати Бенксі – це просто. Його техніка настільки примітивна, що зробити це може будь-який школяр, а ідеї залишилися десь на початку 2000-х, коли вони справді були актуальними. Утім, така критика є не зовсім справедливою, адже Бенксі не лише малює трафарети, а й працює в інших видах мистецтва. У його активі акціонізм, геппенінги, ленд-арт і ще багато всього. Наприклад, 2003 року він встановив у Лондоні величезну копію мислителя Родена з дорожнім конусом на голові і довгий час самовільно додавав свої роботи до колекцій провідних музеїв Лондона, Парижа та Нью-Йорка. Також він створив купюри із принцесою Діаною замість королеви. Дуже сміливий вчинок, враховуючи ту скандальну історію.
Бенксі в усіх сенсах неформатний художник. І тут слід сказати, що різноманітність стилів, у яких він творить, лише підкріплюють теорію тому, що за його маскою ховається не один, а відразу кілька митців. Хоча висновок про те, що вся ця творчість давно вже пішла від андеграунду в бік мейнстріму, цілком виправданий. Та після такої критики саме час розповісти про кілька найвідоміших робіт Бенксі, щоб ви могли скласти власну думку. Одна з найпопулярніших і найвпізнаваніших робіт художника – дівчинка з повітряною кулькою в формі серця, зображення якої вперше з'явилося на стіні у Лондоні у 2002 році. Її інтерпретують по-різному. Для когось це втілення надії, для інших навпаки символ розчарування в суспільстві, яке примушує дітей надто швидко дорослішати, відпускаючи наївність дитинства, ніби повітряну кульку. У жовтні 2018 року на аукціоні Сотбіс у Лондоні відбувся перформанс, який додав Бенксі ще більше очків популярності. Одразу ж після продажу його картина «Дівчинка з повітряною кулею» була автоматично розрізана на смужки шредером, вмонтованим у раму. Бенксі зробив так, щоб шредер спрацював тільки частково, тож у результаті перформансу власниця отримала новий арт-об'єкт, який художник назвав «Любов у кошику для сміття». Вартість роботи при цьому одразу зросла удвічі. Також цікаво, що саме ця робота Бенксі є найулюбленішим твором мистецтва у Великій Британії. Принаймні, це засвідчили результати опитування, про яке написала газета The Telegraph. От вам і консервативні британці. Одна з найвідоміших робіт художника – поліцейський, який цілуються. Дехто вважає, що Бенксі створив цю роботу, щоб помститися британським констеблям, яких із відомих причин недолюблює, адже вони не раз його переслідували, стріт-арт, як я казав, поза законом. Але інші вважають, що це символ протесту проти гомофобії в сучасному світі. А ви до якої версії схиляєтеся більше? Напишіть у коментарі. Бенксі, безумовно, є не лише соціальним, але й політичним художником. Одна з найвідоміших робіт Бенксі з'явилася на тлі палестинсько-ізраїльського конфлікту. Це так званий «метальник квітів», робота, яку виявили на стіні гаражу у Палестині. Тут Бенксі зобразив палестинця, який кидає букет квітів замість коктейлю Молотова. Як на мене, дуже промовиста мрія про мир. Ось іще одна знакова робота – покоївка, яка замітає сміття під біле покривало. Критики сходяться на тому, що це висловлювання Бенксі щодо нездатності західних держав вирішувати глобальні світові проблеми. Наприклад, додам я від себе, вмиротворення московитів Захід однозначно провалив.
Однак про це Бенксі має інші роботи, які зробив уже в Україні. Про всі 7 його офіційно підтверджених трафаретів на будинках в Ірпені, Бородянці, Гостомелі та в Києві я міг би розповісти в іншому сюжеті проекту «Розкультурення», якщо, звісно, ви захочете і напишете про це. Однак в перебуванні Бенксі в Україні найцікавіше, схоже, те, що він тут не приховував свого обличчя. Принаймні, так стверджували очевидці, яких опитали журналісти ТСН. І ось яка штука. Мешканці Бородянки підтвердили, що над вже всесвітньо відомою гімнасткою працювала ціла команда людей.
Підійшли люди, бригада, і щось тут вимірювали. Один мужчина був постарше такий серед них, а інші молодші то лазили там все, допомагали, підносили. Ну, 4 це точно було, не менше. І з ними була дівчина. І починали з цієї верхньої точки з ноги.
А в загадковому вуличному художнику, який з помічниками творив графіті, українці впізнали Роберта Дель Найю.
Це схоже більш на те, що він там був. Тому що з бородкою була людина, це точно. Риси лиця от, схожі повністю на нього.
А ви прямо обличчя відкрито бачили?
Відкрито, так.
Оцього підозрюють. Пізнає, схожий?
Як худощавий він такий, ну такий хлопчина.
Да, да. Ну, так як ми зразу казали, що не повний, а такий в міру упитаний мужчина.
Да.
Ми його викриємо, бо ми українці.
Чесно, я навіть не знаю достеменно, як коментувати цю новину. Особисто я, відверто кажучи, і сам підозрював цю суперталановиту людину в тому, що він і є Бенксі. Але зараз цю думку підтримують і кілька людей з поруйнованих українських міст, які, ймовірно, бачили митця за роботою. Ви як вважаєте, чи варто їм вірити? З іншого боку, не хотілося би думати, що цю загадку нарешті розгадано, а цілу міфологію таємничості Бенксі зруйновано. Та й ви пишіть, чи засмутило би вас, якби ви точно знали розгадку цієї найбільшої таємниці сучасного, як мінімум вуличного мистецтва. Буде цікаво дізнатися.